Всім привіт! І я вас вітаю на своєму каналі. Це моє перше відео по Minecraft. Так, ми граємо з папою. Це мій папа.
Привіт!
Так, далі. А отут моя мама.
Всім привіт! Ой, а я тебе не бачу.
Я зверху.
А де ти?
Я зверху.
Боже, я перший раз граю в гру, я не розумію, куди мені йти.
Я ззаді.
Кирило, поясни мені, як грати.
Дивись, кружочок — це йти вперед.
Угу. Так, зрозуміло.
Три крапки — це брати ресурси. Це на шифті.
Ой, Кирило, я тебе знайшла. Ось де ти біля мене стоїш, так?
Да.
Привіт.
Привіт. Тож, давай. У нас сьогодні батл будинків. Тож, перше, ми будуємо дворець.
Тобто ми кожен будуємо свій будинок, а потім будемо вирішувати, хто краще, так?
Да. Оцінюємо. Потім. Да.
Зрозуміла.
І що, ми починаємо?
Да, вже почали.
Дуже дивно, я не. О, все, зрозуміла, як ходити.
Три крапочки там ресурси, я тобі сказав.
А де нам обрати місце будування?
Я от обрав, я будую.
Я теж ось обрав на пляжі.
Так, оце ти цей синій з ламами?
Ні, це купець. Ось зараз я до тебе підійду, мам.
Мандрівний торговець то.
Ой, а чому це ти по повітрю ходиш?
А я вмію.
А я не вмію.
Тобі розказати як?
Так.
Бачиш, у тебе є дві галочки. Або може це не так.
Так.
Кирило, розкажи, будь ласка, як мамі бистро, бистро по повітрю ходить.
Мам, дивись, в тебе там галочка лочка вниз, і вона зараз біла.
Угу.
Треба нажми на неї, щоб вона була от
Темнішого кольору?
сірго, щоб була.
Угу. Так.
Потім нажимаєш декілька раз на галочка, яка йде вверх, і ти почнеш літати.
Так. А, о, в мене все вдалось. Клас. О, я тепер бачу зверху.
Дякуємо.
Слухайте, ніхто ні в кого не підглядає. Ок?
Так, а я ще з локацією не визначилась, де мені будуватись. Я, напевно, буду десь тут в лісі, якщо ви собі знайшли.
А ти можеш взяти участок теж в пляжі?
Всі на пляжі будуємось?
Ну, я на пляжі.
Ну я теж.
Я хочу біля водички, щоб було. Виход.
А, ну, так, добре. А цей шматочок вже чийсь зайнятий зараз.
Який? А де ти?
Коричневий весь мій.
Я тебе не бачу.
Ага, зрозуміло.
А, я тебе бачу, да, ти можеш там.
О, чудово, я тут будуюсь.
Але не тільки дуже рядышком, добре?
Угу.
Але не підглядай мені, в кого що будуємо.
Кирило, розповідай, що робити правильно, як мені будуватись. Я перший раз, я не знаю.
Дивись. Обери ресурси, де три крапочки, ти можеш там обирати ресурси. А коли обрала якісь ресурси, просто нажимаєш, на який хочеш взяти ресурс, нажимаєш на той ресурс квадратний або не квадратний, то ти потім нажимаєш і переносиш в квадратики.
Угу. Я зрозуміла. А мені для того, щоб побудувати, потрібно.
Ну, нажимаєш на екран свій.
Угу. Потрібно якось виривати землю в пляжі чи ні?
Роби як хочеш, це ж твоя половина.
Ага. Тобто правил ніяких немає.
Время правил нема таких.
Угу. Я тебе почула. Ти на якій вже стадії будівництва?
Я будував пол, ставлю двері.
Що які двері ставиш?
Ставлю оці, як там? Двері з темного дуба.
Ого, це круті, мабуть.
Таке є?
Да, золотою ручкою.
А якщо я випадково видалила один квадратик, як його можна назад побудувати? Це чисто тільки через ресурси?
Просто ти в ресурсах потім нажимаєш на нього назад.
Угу.
Кирило, включи, будь ласка, день, бо ночі дуже важко будувати, темно.
Ок. Зараз зроблю день. Ой, не то нажав. Хоп. Так, час день.
О,
О, так яскравіше стало.
от краще, да. Бо ночі важко.
Бо це день я включив. А хочете схід включу?
Що це включиш?
Схід сонця.
М. Ну, ні, давай поки хай буде день.
Ок.
Ну, мені подобається гра, цікава.
Ну да.
Яка твоя улюблена, Кирило, гра?
Minecraft.
Точно?
Да.
А як же Roblox?
Ну, в Roblox там куча ігор. Ну, і не треба ресурси добувати, ти просто собі там граєш і все. То не така розвинута гра.
М. А як довго ти вже граєш в цю гру?
Ну, десь Із 7 до 8 граю.
Угу. А сьогодні який день?
Мені сьогодні 8 років.
Уху!
Вітаємо!
Ура, ура, ура!
Дякую.
Так. Ну, я вирила якусь здоровенну яму. <laughs> І ще не почала будуватись. Хто на якому етапі?
Я ще підлогу.
Я вже стіни.
Ого, я за вами не встигаю. Це щось дуже-дуже.
Мам, мене на время.
Ну, все одно буде не дуже приємно, якщо ви побудуєтесь, а я ще й ні.
А мені все одно довго будувати ще. Я прям дворець будую.
Ні, ну давайте ми будемо на рівних будуватись, тому що я в перший раз творець не побудую. Давайте щось маленьке.
Ти хочеш сказати, щоб я всю свою велику територію зараз зламав?
<laughs> Ну, просто не забудовуй її так. А це ми зараз граємо там, де є ресурси безкоштовні? Чи як? Як це гра?
Ну, це креатив. Креатив.
Так, а яка ще є?
І виживання — це хардкор. В хардкорі ти, коли тебе вбивають, ти більше туди не зможеш грати.
Угу, тобто там складніше, так?
Ну да. Коли настає ніч, взагалі не можна виходити. Бо ми от з папою от грали в хардкор.
Угу. А чому? Угу.
Ми от померли і все, ми не можемо в той світ грати вже.
Ой, ти так кричиш дуже.
Ну, просто голосна музика, я по цьому так.
М. Так, а я не можу чомусь взяти свій ресурс. Не розумію, як це робити.
Допомогти?
Ну, ти мені поясни.
Ну, дивись, ти заходиш на три крапочки, нажимаєш на той ресурс і потім переставляєш в іншу кабінку, поняла?
Так. Там, де крафтинг, чи.
Не крафтинг, а інвентар. Ну, біля крафтинга.
Кирило, ти дуже кричиш, може, зніми один навушник?
Знімок. О, так краще, правда?
Звичайно. То може ти дуже кричав.
Угу. Дуже-дуже.
Так, ну що цікавого ще розповідай.
Ну, ця гра дуже прикольна. Тут можна робити скіни. А чому вона відрізняється від Роблокса? Бо в Роблоксі треба купляти Роблокс, щоб робити скіни.
Угу. Так.
І я от купляв Роблокс, і в мене там прикольний скін новогодній.
Цікаво, треба буде подивитись.
Ну, я теж буду випускати Roblox.
Угу. На своєму каналі?
Да.
Про що будеш розповідати?
Ну, поки що я думаю про це.
Так, дивіться, а я в інвентар поклала. А, це я, напевно, на друге місце його поклала. Чи що? Поклала підлогу, дошку з дуба, але чомусь я не можу її використати. Я не розумію, чому.
А на саме нижнє постав.
Так, ну я. А, ось до.
І вона в тебе, бачиш, там появилась, і потім ти нажимаєш так.
Так, я нажимаю, але чомусь вона не використовується в будівництві. У мене тільки на.
А ти, мабуть, не можеш ти покласти, тобі спочатку треба підлогу зробити з камня чи з дерева, а потім класти зверху воно.
Кирило! Це насправді так?
Ні.
Спочатку.
Можна ще не камінь даже. Можна на піску будувати. Я от ставлю дерево на пісок.
Да?
Да, так можна.
У мене все одно не виходить. Все, я з вами не граю.
Ну, хоч. Ну, не грай. Дивись. Просто нажимай на екран, нажми один раз і просто в тебе повинна бути цель.
А, все, один раз. А я думаю, що скільки це потрібно. Тю, а я вибиваю його.
Ти, мабуть, просто його ламала.
Так, я все зламала. О, все, нарешті. В мене є тепер підлога з дубової дошки. Це в мене буде перший поверх.
А ти що, будеш другий будувати?
Ну, у мене буде таке підвальне приміщення
А.
в піску. Тепер потрібно поставити сходи. А чому це ти мовчиш? Що ти там вже набудував собі?
Ну, я тут вже побудував стіни. Перший поверх в мене вже готовий.
О, ну то чого ж ти нам не розповідаєш? Що ти там будуєш таке цікаве?
А скільки в тебе поверхів буде?
Папа буде три поверха.
Ого.
То по цьому я говорю, мені ще багато будувати. Ні, краще два буде хай.
Багато будувати це мені, напевно, тому що в мене ще нічого не набудоване.
У мене дуже прикольний буде дом.
Побачим, побачим.
А з чого ви будуєте свої будинки?
Я з цегли кам'яної та дубових дошок і гриб, світлогриби.
Я з якоїсь зеленої штуки непонятної.
В тебе глибокосланц, скло та морський глибокосланц.
А ти можеш полетіти до мене подивитись, що я там роблю?
Де ти?
Сделай обзор хода строительства.
Ага. Бачу.
Да, іди, полети до нас, подивись, тебе багато чого набудовано тут. О, привіт. <laughs>
Привіт. Тобі треба світло на ніч тут?
О, як це? Ти можеш мені допомогти це зробити?
Все, я поставив світло тобі.
Вау!
Костер.
А як ти його зробив, поясни?
Я не зробив, він в мене, дивись, в руці. Бачиш?
А як його добути?
Його не можна добувати, якщо ти вже скрафтив, його вже не можна добувати, бо
А як скрафтити?
надо вугілля, дерево та палки.
Так.
А якщо ти вже ламаєш, тільки дерев'яне вугілля випадає. Дати тобі один?
А, і це буде як ресурс, так?
Да.
Дерев'яне вугілля?
На тобі, я тобі один скинув туди. Він в тебе залишиться назавжди.
Мені тут потрібно зараз двері.
Пап, ти що, без дверей?
О.
А ти які хочеш собі двері?
Я чи...
Ну, я тобі дам одну двері.
Я щось не можу знайти двері.
На. Он там двері така стоїть.
О, і що мені з нею зробити? Нажати просто на неї?
Ну, просто береш її і.
Тобто мені треба підійти до неї, так?
Да. Вона візьметься, і ти її потім ставиш на екран. Ну, нажимаєш. У мене буде крута кровать, до речі.
Ой!
Зламала щось?
Я, походу, двері заставила. <laughs> Я тепер їх не маю. Я не... А, ні, є. Все зрозуміло. О, я взяла! Клас, у мене тепер є двері. І я їх туди зараз поставлю. А як їх ставити правильно?
А ти просто нажимай, як ставиш дошки.
На крестик.
І стіни.
О, в мене є двері.
Ура!
Я подивлюсь, що там у мами.
Так, і тепер же ж можна ще вікна ставити, так?
Ого, ти з кирпича так робиш?
Да.
Да, привіт, привіт.
Зараз.
А що в тебе в руках таке?
Привіт.
Що це за куб?
Це скло.
Покажи. Пап, покажи. Що в тебе?
Ой, як ти летиш.
А показати, із чого я ще будую?
З чого?
Це дуже прикольна штука. Отака. Десь яка.
Ой, яка?
Це.
А що це таке? Ей, ну-ну-ну-ну.
Не заберу. Але гарно ж, правда?
Ну, по моїй концепції це не підходить.
Але я тобі поставлю тут світло, ок.
Ок.
Дивись, скільки воно освітлює.
Це зараз що, наступає ніч?
Да, вже ніч. Моби не будуть нас вбивати.
А, це тому, що ми в креативі, так?
Да. Креатив його ніколи не вбити. А ти знала? А хто знає, гадайте, та який найрідкіший блок в світі?
Ну, давайте нехай це в коментарях залишиться, так?
Да.
Можливо, хтось вгадає.
Бо я знаю, який. Я потім буду ставити сердечки, хто правильно відповість. Мабуть, всі вже думають, що це бедрок.
О, Кирюша, нащо ти їх розкидав?
А я їх не розкидав, я нам світло тут роблю на острові. Бачиш, як ярко в нас? Ой, я вилетів. І всім привіт, і ми продовжуємо грати. Так, давайте. У вас там все хорошо з побудовами, надіюсь?
Так.
Ну, дивлячись на те, як ти будуєш, і тато як будує, то я далеко від вас відстаю.
Ну да, це твоя перша гра.
Святошик наш щось там гавкає.
Да, мабуть, не собак
Угу.
сусідних.
А у вас там як справи в грі?
У мене нормально.
Будуємось, але дощ іде. Заважає.
О, біля мене тут якась хрюшка бігає.
О, шашлик.
Не вбивай! Мам, не вбивай.
Я навіть не намагалась, ти що?
Папа хоче її вбити.
Ні.
Він сказав, буде шашлик.
Та це він жартує.
Це жарт.
Але ми і так можемо в креативі взяти кусочок свинки.
<laughs> А навіщо її брати?
Ну, коли ти хочеш їсти, просто береш.
А.
Там треба, щоб жизнь у тебя хорошо накопичувалась, так, Кирил?
Зачекайте.
Треба їсти, да?
Да. Друзі, в мене якісь неполадки. Ми продовжуємо грати.
Всі.
Виникли трошки технічні неполадки.
Так. Ну, трохи неполадки, да, виникли в нас. Бо щось з грою не так в мене.
Ну, а в мене щось це не все сохранилося.
Ні, все в тебе сохранилось. Ну да, це в мене просто. В мене теж бочки не сохранились. Ми продовжуємо грати.
Всі.
А тобі подобається гра?
Угу. Ну, цікаво.
Ніж Roblox?
Але треба повчитися, що нам добре таке.
Ну, я в Roblox не граю. Да. Щось в мене не дуже гарно виходить, але.
Гра прикольна, да? Для тебе? Тож, друзі, Ми трохи добудуємо і вже закінчуємо. Ввечері буде наступна серія. Ми цю теж викладемо. То ставте лайки, щоб випустились різні відоси. Тож, ми добудовуємо, можна сказати. Хто так думає.
Так. Так, а як ставити кришу? Чи я вже не встигаю сьогодні тоді?
Ми ж ввечері ще будемо.
Угу. Ну тоді давайте оцінювати. Поки те, що хто зробив.
Ну, але дивіться, мабуть, ні в кого інтер'єру внутрі нема.
Давайте, давайте. М-м.
У мене навіть криші ще немає.
Тільки в нас, похоже.
Я тільки другий поверх почав робити.
А я ж зробив другий поверх. У мене такий елітний будинок, реально.
О. Я бачу мамин будинок.
Це не будинок, це манюсінький будиночок.
Папа, ти бачиш мій?
Да.
Подивись, який.
Я бачу.
Так, ну я полетіла тоді дивитись, в кого які будинки.
Ок.
Давайте зустрінемось десь біля якогось. Давай, Кирюха, ми до тебе прилетимо.
Давайте.
Вау! А це чий такий зелений гарний?
Мій, це мій.
А мій, що, не гарний?
О, та що це я такий малесенький зробила? Я думала, що ми маленький будуємо. Воу, Кирюха, у тебе з панорамою такою, на річку вид.
Угу. Нічого собі.
Вау.
А це що, шахта димова така у тебе?
А як це ти так побудував?
Вона димить, диви!
З неї дим іде.
Да, це я костер поставив там.
Ти камін зробив.
Да.
Блін, я теж хочу камін.
Можешь сделать.
А чому ти не розповідав, що ти робиш? Як ти це зробив?
<laughs> Ну, ну, дивіться. Я почав з самого низу. Можете подивитись.
А в тебе камін де, на другому поверху?
Да, буде.
Ой, такий простор у тебе тут.
Зараз сделаю. Зараз сделаю камін.
Круто у тебе. Вообще бомба.
Зараз зроблю я камін. Отут буде в мене камінчик. Ну, тут камін в мене буде. Щас.
Ага. Ну, гарна в тебе фантазія, я тобі хочу сказати.
Але дивіться, треба, щоб поряд не було дошок.
А який ти фундамент зробив? Диви, опори зробив.
Опору я одну зробив.
Ну, бо щоб дом не падав.
Да.
Це круто.
Мені треба все поряд, то що дерев'яне, треба все покласти тепер камнем.
Що, а ти?
Чому? Щоб не розпалився весь будинок в мене.
Ну да.
А, це навіть так?
Да. Бо я там зараз вогонь буду ставити ж.
М.
І
Так, я зрозуміла, що мені потрібно допрацювати свій будинок, тому що я щось далеко від вас відстала.
Ну, пшениця.
я якось дуже швидко будую, і я не знаю, як я це роблю.
Ну, це вже напрацювання.
Бачиш, в мене он там костер? А як він пропав? Окей. Опять запалим.
Так, ну все, давайте завершуємо будинки.
Тож, всім пока, ставте вподобайки, підписку, колокольчики і на цьому всім пока!
Не хочу.